Добрий день, малята! Погляньте на картинку. Хто це? Вірно, це рибка. Моя рибка все мовчить, не пищить і не кричить. Я не розумію, в чому тут біда? Може, їй до ротика потрапила вода. Як ви вважаєте, малята, чи вміють рибки говорити? Ні, рибки не вміють говорити. А що вміють робити рибки? Рибка вміє плавати. Рибка вміє дихати. Рибка вміє їсти. Молодці, малята. А де живуть рибки? Рибки живуть у воді. Погляньте на малюнок. Це акваріуми. Скільки ви бачите акваріумів на малюнку? Вірно, два. Погляньте на картинку. Скільки ви бачите рибок в акваріумі? Вірно, дві. А якого вона кольору? Вірно, червоного. Молодці. Погляньте на малюнок. А скільки рибок намальовано у цьому акваріумі? Вірно, одна. А якого вона кольору? Синього. Молодці. А скільки рибок плаває у цьому акваріумі? Теж одна. А якого вона кольору? Жовтого, розумнички.